Правоохоронна система України потребує негайних докорінних змін. Міністерство внутрішніх справ разом з експертною громадською радою на чолі з Євгеном Захаровим пропонує реформу, яка перетворить місію МВС з карати та кришувати на служити та захищати.
Так піднесено розпочав презентацію стратегії реформи МВС Арсен Аваков. Аби реалізувати задумане, до міністерства запросили Еку Згуладзе, жінку, що свого часу приборкала корупцію у правоохоронних органах Грузії. Не маючи міліцейського досвіду, а лише совість та стратегічне мислення, їй вдалося успішно перезавантажити одну з найкорумпованіших систем.
Все не так было розово и пушисто, как кажется, когда мы читаем вот эти цифры. Когда есть политическая воля, надо эту политическую волю использовать.
Користуючись нагодою, восени Українське міністерство внутрішніх справ також взялося до реформування. Стратегія, запропонована командою Арсена Авакова, має багато спільного зі змінами, що відбулись у грузинському МВС. Як і Грузія, Україна планує найперше прибрати непотрібні підрозділи та об'єднати відділи зі схожими завданнями. Таким чином вдасться скоротити непотрібні витрати та за рахунок цього збільшити зарплатню діючим правоохоронцям. Орієнтовно ця сума має становити, як і в Грузії, від 500 до 700 доларів. Близько 95% обміну документами в грузинській правоохоронній системі відбувається в електронному вигляді, без паперової тяганини. До цього готується й Україна. І найцікавіше, нові співробітники, що прийдуть служити в рамках перезавантаження системи, будуть прийматись на конкурсних засадах. Грузія таким чином набрала людей без досвіду, проте це лише посилило довіру до міністерства.
Они были, наверное, плохими полицейскими, если честно, но они были хорошими людьми. Они улыбались, они не брали денег, они помогали людям во всем, везде и каждый день. И людям это понравилось. И они дали нам политический кредит, и они дали нам время делать гораздо сложные реформы.
Проте чи готові українські очільники до такого рішучого перезавантаження? У стратегії реформи не акцентується увага на відсутності досвіду служби в колишній міліції нових співробітників. І найголовніше, МВС не готове радикально позбавлятись корупційних схем. Зокрема, це стосується ДАІ. Грузини найперше скоротили Державтоінспекцію як символ корупції та як те, що безболісно можна замінити технікою та іншими службами.
Надо рушить символы коррупции. Без этого не получается, потому что, к сожалению, результаты и perceptions, как это будет по-русски? Восприятие не менее важно, чем конкретный результат.
3 місяці Грузія взагалі жила без служби ДАІ. Так само й Україна пережила це на окупованих влітку територіях Слов'янська, Краматорська і інших міст. І проблем з дорожнім рухом вони не мали. Щоправда, днями екс-радник міністра МВС Антон Геращенко сказав, що реформувати ДАІ вирішили в терміновому порядку. Електронна система тепер замінить дорожніх інспекторів. На глузливе питання Олега Ляшка, чому всі ці реформи не можна було розпочати протягом 9 місяців пана Авакова на посаді міністра, очільник МВС відповідає.
Шановний Олег Валерійовичу, напевно, ви знаєте, що за 9 місяців важко зробити те, що не було зроблено за много-много років до того. И как говорил небезызвестный Мао Цзэдун, шаг за шагом придем к успеху.
Тож в цілому український проект реформи дуже схожий на реалізовану грузинську реформу. Ека Згуладзе також довела, що марно за справу не береться і просиджувати штани в Україні не збирається. Побоювання лишаються тільки в тому, що без волі українських очільників крок за кроком ця реформа лише імітуватиме зміни.